Друзі, всім привіт! Нарешті це сталося. Я все-таки спіймав TOTY. Це просто щось. З якого він випав в паку, це не повірив би ніхто, якщо би не побачив. Дивіться далі, як це було. Спочатку відкриваємо звичайні паки, які я поотримав від драфту. До речі, від драфту цей, мабуть, і пак попався. Е, що стосується іменно цих паків, ми, бачите, відкриваємо. Тут випадають рейтингові, які ми пізніше посплавляємо на С Б Ч. Деякі можна продати, деякі на трансфер, деякі так сплавити. Але не суть в тому. Відкриваю я останній оцей пак, який також з гравців продаваємих. І що не кажіть, тут відкривається ось такий преміум набор. І що би ви могли собі подумати? Так, в цьому наборі мені попадає Ц З Нідерланди, і це Ван Дейк. Щастя моєму не було меж. Це просто щось. Попадається Ван Дейк Ц З дев'яносто шість в звичайному рейтинговому пакеті. Звичайному. Не куплений, не донатений, звичайний пакет. Це просто, просто. Тут без слів. Тут, бачите, тут самі емоції. Що я на той момент відчував, це, це було щось. Це під час вчорашнього стрімчику. Ось такий мені попадає Ван Дейк. Якщо що говорити, чи чекав я цього? Звичайно, не чекав. Звичайний пакет. Великий преміум набор. І тут ось таке. Це спочатку, ну, не знав взагалі, що робити. Пізніше думаю, ай піду я зразу його та й поставлю в свій склад. Склад, як він пишеться? А він Вписується, мабуть, не тільки в моєму, але й в інших таких складах просто топово. Рейтинговий Ван Дейк TOTY. Це, ну, дуже класно. Мені рейтингові не випадали більшість, якщо пакети куплялося, то оренда на десять матчів. От бачите, Беллінгем в основі на десять матчів. Також в клубі є деякі також гравці TOTY, але оренда. А це Ван Дейк. Рейтинг дев'яносто шість, це зешнік. Ну, мабуть, всі його хочуть до себе в склад. Топовий центральний захисник. І тут понеслися повідомлення, хто був на стрімі. Понеслися повідомлення привітання з Ван Дейком і з звичайним паком, який був. Ну, дуже круто, дуже круто. Друзі, це, ну, дуже класно. Ван Дейк попався. Сьогодні попробуємо повідкривати також ще пару паків. Не знаю, чи так тільки мені раз фортануло. Мабуть, надіюся, фортане іще пару раз. Хоча би раз. Але дуже крутий. Подивіться, тільки сім стилів Ван Дейка. Це, це дуже, дуже крутий мені випав такий подаруночок. І що ж, пішов я відкривати далі паки з такою надією, ентузіазмом, що в майбутньому повідкриваю і не одного TOTY, але забігаючи трішки наперед, було також з цих паків непогано насипало. Інформ попався, і то не один Тарковський. Також попалися рейтингові мені такі ос... особинки. Тут мені попадається Гюндоган, рейтинг вісімдесят шість. І пішли ми відкривати далі паки. Пізніше ці ми сплавляли, шукаючи в надії ще одного TOTY.
Але TOTY нам принципово не йшов. Почав я відкривати наступні паки. Бачите, Дані Ольмо вісімдесят третій, який також піде на С Б Ч. Почали ми відкривати інші. Тут також попалася бронз вісімдесят сьома, яку можна продати, яку я продав. І пізніше лишилося декілька паків. Ми повідкривали, ну тут звичайні. Але з тим оптимізмом, що може навіть з звичайних випасти TOTY, це, ну, це дуже круто, дуже круто. Бачите, звичайні випадають. Деякі продаємо, деякі викидаємо. І продовжуємо відкривати паки. От бачите, Бернардо Тяго Сільва, вибачте. І так ми продовжували відкривати наступні паки. Сака рейтинговий випав. Ну, дуже круто. Насипало мені з паків. Хоча ці паки я отримав за драфт, деякі за виконання завдань. І от залишилося два паки. Тут попадає Невіл, яку ми згодом також сплавимо. Далі випадає також Канте, вісімдесят шість сотник і дубль Морган. Це є double. Це є double. Це дуже, дуже круті звичайні паки, але дають double. І пізніше ми стали обмінювати паки в надії на те, хоча б попадеться TOTY, але попадались інформи, що теж непогано. Цей самий інформи ж його обміняли Тарковський, і він попадає в паку десять на вісімдесят три плюс. Відкриваємо пак за тридцять монет на промо. І тут теж нічого. Рейтинговий Трип'єр.
Але надія, що все ж таки ми знайдемо ще одного TOTY. Тут Модрич, дуже крутий, і з Кейном. Це double був дуже крутий. І відкриваємо вісімдесят три інформа. І інформ нам попадає вісімдесят дев'ятий Бруно Фернандеш, що досить і досить непогано. І далі, забігаючи наперед, не, не було вже таких, як то кажуть, крутих сюрпризів. Але як надія помирає останньою. І ми відкривали паки з надією, що все ж таки щось таке нам попадеться. Але, як ви бачите, нічого не було. Обмінювали паки вісімдесят один плюс, міняли на інші, викидали С Б Ч, але нічого не йшло. Рейтинговий Педрі, який нам також пізніше зайде. І тут ми міняли на інформів. Також попадається крутий інформ, ПЗшник вісімдесят сьомий. І щоб додати іскри, я купляю пак за сто сорок тисяч монет з трьома інформами. Ну, звичайні попалися інформи. Якщо сподобалось відео, лайк, підписка та залітай на стріми.